Міша, ти що спиш, війна почалася. Я, ну, у мене було враження, що я досі сплю. Захотів встати, бігти, падаю, потім дивлюсь, у мене нога зломана. Я просто чув, що як вони кричали, що в нас закінчується паливо в генераторі, давайте скоріше. Пам'ятаю, було сімнадцять блокпостів, на кожному потрібно було виходити, роздягатися. Все, що в мене було в Маріуполі, знищено, нічого не залишилося. Коли їдеш там два-три кілометри і бачиш, що вже український прапор, то в душі зовсім, знаєте, як, як видохнув.
Михайло Богдан народився та все життя прожив у Маріуполі. Мав власний магазин продуктів, займався виробництвом будівельних сумішей. З початку повномасштабної війни допомагав постраждалим. Нині у Львові разом з іншими підприємцями започаткував нову справу – пошив та продаж військового одягу. Паралельно продовжує волонтерську діяльність, організовує концерти за участі народних артистів для переселенців. Здійснив дитячу мрію, записав декілька пісень та виступив з ними на сцені.
Вітаю вас, пане Михайло.
Доброго дня.
Я знаю, що ви народились в Маріуполі, і хотіла б почати нашу розмову з самого початку.
Ви знаєте, дуже радий тому, що я народився іменно в Маріуполі. Як і всі діти, закінчив школу, пішов навчатися до технікума, хотів стати металургом. Але е, поки ростеш, <laughs> все думки змінюються. Ну і так сталося, що я почав е, фізичну особу підприємця, відкрив свою е, крамницю з продажу е, продуктів харчування. Також я співпрацював з комбінатом «Азовсталь», е, закуповував там таку сировину, як вапно, відсів вапна, і ми його фасували, там робили різні строїтельні будівельні суміші.
Ви займалися ще й волонтерською діяльністю з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так, ми організовували збір різних продуктових наборів, будівельних матеріалів та відправляли в ті точки, де було потреба.
Що саме спонукало вас цим займатися? Це, напевно, відбулося, можу припустити, після того, як відбувся обстріл східного мікрорайону, чи раніше?
Мабуть, ви праві, так, тому що я якраз в цей день, коли був обстріл Східного, я їхав в ту сторону, мені потрібно було по роботі.
знаходитися в тому місці. Але так сталося, що мені е, затримала моя мама, вона попросила її почекати, тому що теж їй е, потрібно було в ту сторону під'їхати. І ці п'ятнадцять хвилин мене спасли, що я там не опинився. І це дійсно отокнуло, і е, в душі так засіло, що захотілося о, як більш допомогти, чим можеш.
Як вам запам'ятався день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Як багато людей, я прокинувся від того, від телефонного дзвінка, телефонувала сестра рідна і каже: Міша, ти що спиш, війна почалася. Я, ну, мене було враження, що я досі сплю. Тому що коли я вже вимкнув телевізор, я побачив, що по всіх каналах виступає ця гидота і каже такі речі, що вони нас прийшли і будуть спасати. Ну, я, я вважав, що я сплю. А потім зрозумів, що це е, дійсно правда, і почав е, збирати цю, як там назвати, валізу, да? Е, е, але думки за те, що в мене є бізнес і треба щось з ним робити, то я е, поїхав до себе в крамницю, і я там знаходився до п'ятого березня.
Чому вам прийшло таке рішення? Тобто ви знаходились в яких умовах там в крамниці?
Е, просто ночував е, і розумів, що там багато є товару залишилося, треба ж з цим щось робити. І думка була скоріше розпродати, а потім ми вже почали роздувати, тому що я бачив, що коїться таке, що зв'язку вже не було, немає вже ні поліції, нікого, починається безлад, починаються крадіжки. І я пішов, я вийшов просто подивитися, де моя машина, тому що чую, що постріли, щось горить у дворі. Зайшов за кут вдома і нічого не відчув, просто через там, може, хвилину сколихнуло мене, бачу, що я лежу. Захотів встати, бігти, падаю, потім дивлюсь, у мене нога зломана. Ну, слава Богу, там мене побачив мій сусід з того будинку, де була крамниця. І поруч його була машина, він затащив до себе машини і відвіз в лікарню. Перше, що вразило, таких як я, там просто, ну, вони лежали так, неможливо було пройти. Чудом мене санітари занесли на третій, четвертий поверх, я не пам'ятаю, там де операційна. І по максимуму робили операцію, тому що, знаєте, у мене зразу була думка, та зараз там якийсь гіпс накладуть, і я далі поїду. Але не тут було, там дуже серйозно був перелом, і мені ставили апарат Ілізарова. Це зайняло багато часу, але лікарі це зробили При таких жорстких умовах майже за двадцять п'ять-тридцять хвилин, не більше. Я просто чув, що як вони кричали, що в нас закінчується паливо в генераторі, давайте скоріше. І ще й далі стало більш гучніше чути ці вибухи. Вони вже були поруч, і вже було чутно, як летять скло з вікон у лікарні.
Що відбувалось далі і як вам вдалося покинути місто?
А у друзів я знаходився на мікрорайоні Західному до двадцять третього березня. Я знаходився на третьому поверсі. Ті ліки, що мені дали в лікарні, їх хватило буквально там, вистачило на, ну, майже на тиждень. З друзями ми поїхали до е, селища Нікольське. І там вже ж були е, е, інша влада, да, нова влада, яка там з'явилася. Тому е, там ніякого не зробили ні обстеження, нічого, тому що це сільська лікарня. І відтуда ми вирішили їхати на Бердянськ, де, ну, знаю, що там хоч щось є з лікарів, що мені можуть спасти ногу. Я пробув, пробув у лікарні тиждень, і потім на маршрутці ми виїхали до Запоріжжя. Пам'ятаю, було сімнадцять блокпостів. На кожному потрібно було виходити, роздягатися. Це в тому е, моєму становищі, що зламана нога. Ну, але, слава Богу, витримали. Ми доїхали до Запоріжжя, де, знаєте, останній блокпост, да, і коли їдеш там два-три кілометри е, і бачиш, що вже український прапор, то в душі зовсім, знаєте, як, як видохнув. До Львова я хотів їхати, тому що я раніше десь півтори роки проходив навчання е, Руслана Бельтюкова, це така школа для керівників бізнесу. Е, і е, коли ще з початку війни був зв'язок, він телефонував, каже: Міша, що там сидиш, виїжджай, тому що, ну, треба допомагати країні тим, чим ти можеш допомагати. За те, що я маю інвалідність, я не маю можливості свій виповнити обов'язок таким чином. Я вибрав, що я можу допомагати тим, що буду сплачувати податки та через волонтерську роботу допомагати нашим хлопцям. Ми почали шити військовий одяг, взуття. Я почав займатися каналами збуту і відкривати крамниці. На зараз ми продовжимо цей напрямок. Ще додав я новий напрямок – це цифровий фотодрук на футболках, кепках, екосумках та різних інших текстильних виробах.
Я так розумію, що все, що стосувалося вашого бізнесу, і товар, і все залишилось в Маріуполі, і нічого не вдалося сюди перевезти. Так? І як вам Було відкривати бізнес знов з нуля, починати нове життя?
На жаль, все, що в мене було в Маріуполі, знищено, нічого не залишилося, тим паче того дому вже немає зовсім. Теж в мене немає транспорту, він згорів. Тому приїхав до Львова я ні з чим. І, знаєте, починати знов і знов, ну, це таке прагнення для того, щоб себе якось, самого себе підняти морально і самому собі сказати, що ти сильний і ти можеш.
Окрім того, що ви займаєтесь підприємницькою діяльністю, ви ще й займаєтесь тут волонтерською, наскільки я знаю. Розкажіть, будь ласка, про це.
Волонтерська діяльність почалася з такої думки, що я сам маріуполець, і я знаю, як тяжко морально відчувати на себе, що ти знаходишся не вдома. Хоча ти знаходишся в рідній країні. І в мене з'явилася така думка запросити артистів і організувати концерт для наших маріупольців та підняти їм моральний дух. Десь на початку листопада ми зробили перший концерт у Львові. Приїхали такі гарні артисти, як Камалія, Оксана Пікун, Віктор Павлік. Другий концерт ми зробили теж у Львові через місяць. І так вийшло вже на Київ, і робили вже в Києві концерт. Десь вже три рази ми да, зробили.
Напевно, ідея з організацією концертів виникла не випадково, тому що ви самі пов'язані з музичною творчістю. Розкажіть про це.
Ще в дитинстві була мрія стати актором, співаком. Рідна сестра старша, вона займалася на фортепіано, мене тягнула до музики. Колись там батько купив гітару. Це треба було їхати або до Києва. На моє прохання до батьків сказала: ні, залишайся в Маріуполі, йди шукай <laughs> і вчись там, де можна.
Ну, точно не було на той момент.
Та, не було такої можливості. І тому я був вражений, коли е, так сталося, що мене у Львові е, побачив мене, ми познайомилися з Василем Радченко, такий гарний співак та композитор. Він почув мою історію, каже: Міша, давай запишемо пісню про Маріуполь, і ти заспіваєш. Він написав ці е, слова, музику, зробив аранжування, і я в Києві перший раз спробував заспівати цю пісню.
Моє місто, я тобою пишаюсь, Маріуполь, ти місто герой.
Ви вчились співати, чи е, воно у вас від народження отак от самостійно вийшло?
На жаль, ніколи не вчився, але Так вийшло, що я спробував. Треба далі співпрацювати так, щоб все виходило гарно, тому розумію, що треба займатися і вокалом, і всім для того, щоб найкраще це виходило, щоб люди це чули.
Ви приїхали в інше місто, відкрили тут бізнес з нуля, здійснили свою мрію дитинства і почали співати. Що б ви могли побажати людям, які теж опинилися зараз в інших містах?
Раджу всім робити все, що ви можете зробити, що хоче ваша душа сьогодні і зараз.